Так, зараз, короче, їду до Вадіка Давидова. Він мені позвонив, там скинув фотку, вроді шорти мотоциклетні є у нього. Ну і безплатно мені вирішив їх подарити. А я, короче, подумав, подумав, у мене є приколи, він Вадік тренер. І думаю, якщо що, якщо не йому даже, то його пацанам на соревнованиях пригодиться. Такі, короче, адіки, штани. Я в них виступав буквально. Ну, це для фула, для фул контакта. Я в них виступав буквально там. Та раза три, наверное. Да, бо я по фулу не виступав, я в шортах по лоу-кікам виступав. І отакі топові, я колись на аукціоні виграв, в них тренувався, теж ліпучки поміняв. Все тут чітко зроблено. Такі класні на своє время були. Та й зараз, в принципі, нормальні. Такі накладочки на ноги. Е, у Кажуріна такі, такі були, десь він видрав, і оце і у мене. І вони іменно такі класні для тренування. На соревнованиях не знаю, чи їх допустять, але для тренування взагалі бомба. Короче, зараз буде обмін.